Вже близько тижня на виїзді з України до Словаччини та Угорщини спостерігаються значні черги з вантажівок. 3 вересня на під'їзді до пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке зафіксували майже 11-кілометрову чергу. А на виїзді до Угорщини тоді утворився ланцюг із вантажівок протяжністю 19,5 кілометрів. Нині черги вдалося скоротити удвічі, зокрема завдяки переговорам із закордонними колегами.
Так, словацька сторона збільшила приблизно на 37-38 вантажівок щодоби прийом на свою сторону. І угорці почали із 4 числа в повному об'ємі виконувати систему раннього оповіщення, меморандум, який існує у нас з 2011 року. Тобто там передбачено, що в випадку виникнення таких ситуацій мінімум 300 вантажівок кожна сторона зобов'язана приймати на свою сторону. І угорці почали із 4 числа приймати близько 330-345 одиниць вантажного автотранспорту. І словацька сторона очікує найближчим тижнем отримання від країн ЄС допомоги у вигляді надання їм тимчасового користування скануючої мобільної системи, що зніме частково напругу.